Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз я вам покажу, як садити отакий листочок. Отакі листочки. Якщо до вас потрапили листочки або відірвалися і немає ножки у листочка, я покажу, як садити. І також зараз покажу, як взяти листочок на посадку. Це фіалочка, яка була куплена на вулиці. У мене немає такого сорту. Я не знаю, правда, як він називається. Дуже красивий сорт. Гарний такий кущик. Здорова фіалочка. Я хочу взяти листочок, щоб зберегти цей сорт, підстрахуватися. Треба подивитися гарно, вибрати листочок цілий, неушкоджений, без плям, не нижній, не з самого низу, посередині. Це може бути другий ряд листочків. От, я вибрала самий кращий, така сильна рослина. Дуже важко відірвати листочок. Я відриваю листочки, не зрізаю. Отак. Обережно, щоб не пошкодити саму цю пластину листочка. От. Для фіалочки це не буде великим стресом, бо все одно вона квітне і більше квітнути не буде. Там вже знизу квітів не буде. Так, для того, щоб підготувати листочок, мені необхідне дуже гостре лезо. Можна взяти лезо для бриття, можна взяти гострий ніж. Я люблю канцелярські отакі леза для канцелярського ножа з епіцентру. Так, береться листочок. От, і на відстані 1-1,5 см від пластини листочка відрізається під кутом 45 градусів. Під нахилом відрізається. От. Бачите, така довга ніжка нам не потрібна. Треба відрахувати 1-1,5 см, можна 2, не більше. І під кутом 45 градусів відрізати одним рухом рівний охайний зріз. Зараз листочки мають полежати, підсохнути ці їхні ранки.
От, ще момент, тут ушкоджений листочок. І він довго був, його неправильно зберігали, ну, він був відломаний. Він прив'ятий і пішла така вже тканина уражена тут, де він одірвався. Таке не можна лишати, треба зробити свіжий зріз. Все, що ушкоджене, так, воно таке м'яке, зів'яло. От, то його треба зняти. І також я зараз буду формувати саме таку ножку, от, бо саму пластину в ґрунт не можна закапувати, то я зроблю впродовж між прожилками два розрізи до центральної оцієї ніжки, до кінчика ніжки. А ніжку я не буду чіпати. Я відріжу тільки її оцей ушкоджений, такий він зів'ялий кінчик. От, щоб його освіжити, щоб він був правильно зрізаний, без гнилі, без ушкодження, щоб сама тканина була здорова у листочка. І дуже багато є шансів, що такий листочок дасть дітку, навіть якщо от ви такий маєте листочок, то можна отаку зробити ніжку, і вона дасть діток. Бачите, щоб не було, щоб був красивий, такий рівний, зелений зріз. От. Він має підсохнути. Ну і ще один нюанс стосовно отаких кучерявих, кудрявих листочків. Я не можу, не вмію їх пророщувати з оцими кучеряшками. У мене вони пропадають. Так, треба відрізати ніжку на відстані 1-1,5 см, не більше 2 см під кутом 45 градусів. І я знімаю оці нижні кудряшки, оце у листочків. Так, впродовж прожилок, між прожилками до центральної оцієї ніжки, не доходячи, не ріжучи ніжку, обережно, там 1 міліметр не доходячи, і паралельно ніжці назустріч оцьому розрізу паралельно, отак от вздовж ніжки, і все. І знімається оця кудряшка. Я не знаю, чому мене ніколи не вдається, скільки я не пробувала, чомусь листочки так в мене поводяться. Ну, я вже звикла, що якщо я так зроблю, то листочок дасть діток. Ну і ці кучеряшки я посаджу і хочу подивитися, як вони. Вони також можуть дати дітки. Головне, щоб там залишалися прожилки на оцих частинках, щоб лишалися прожилки. Вони також можуть дати діток. Так, ми підготували листочки, вони мають підсохнути приблизно 15-10 хвилин, можна більше. Головне не залишати листочок отак на відкритому повітрі надовго, бо він може втратити тургор, зів'янути. Це дуже погано. Відновити його тургор неможливо. Це можливо тільки, якщо йому покласти вологу серветку в пакет і цей листочок закрити на там 6 годин в цьому пакеті, щоб він відновив тургор. Але ж ми маємо садити, то краще не лишати надовго. От він підсох 15, ну хай 20 хвилин, і можна садити тільки в сухий ґрунт. Далі я покажу, як далі поводитись. Значить, для листочків також я використовую мох із лісу, і звичайний це мох не сфагнум, це мох із соснового лісу, дуже пружний, він зберігає пухку таку структуру ґрунту. Також за допомогою цього моху економиться саме ґрунт, його використовують, ну, набагато менше я використовую тут, бо я використовую 1 до 1. Кількість моху і кількість ґрунту 1 до 1. Ще момент, щоб посадити листочки, треба нарізати мох по пів сантиметра. Оці робити, відрізати саме так, робити маленькі шматочки моху, щоб вони були такі пів сантиметра. От, бо для фіалок я нарізаю і по сантиметру, буває і по два. От, я люблю такі прям робити, щоб вони були більші. А для листочка менші.
От, він тоді швидше вкорінюється. Йому легше, як то вкоріниться листочку. Так, разом із корінням, і з пісочком, і з оцією під ложкою, що під мохом все його коріння, там всі ці мікроклімат, оце всі бактерії з цим мохом. Ну, вони дуже корисні для фіалок. Так, ретельно так подрібнюю, більш старанно так подрібнюю, не так, як для великої фіалки. Так, от все міленько, щоб не було великих таких шматочків моху. От, і далі використовується звичайний ґрунт для фіалок. Один до одного. Дуже хороша буде м'якенька, пухка земля для фіалки, те, що треба. Вона любить повітря, вона не любить, щоб воно було все сплющене. Коріння у листочка підуть легше, якщо не буде великих камінчиків, грудок чи там таких великих частин, от саме моху. Такий ніжний, пухкий ґрунт для листочка підійде. От, добрива тут я не додаю, хоча в ґрунті там можуть, цей ґрунт може бути вже з добривами. От. Ретельно повністю перебираю весь ґрунт, щоб там не було великих шматочків, щоб не було грудочок землі, всі грудочки землі я тут треба ще дорізати. Так, такий ґрунт підходить для фіалочок, для листочків. Листочки я знімаю при нагоді будь-яку пору року. Можна їх саджати, це не має великого значення, чи це осінь, чи зима, чи весна, літо, все одно. Ну, влітку зазвичай фіалочки відпочивають, в них якби перерва, вони відпочивають, і влітку дуже часто висока температура, дуже жарко, фіалочки не витримують такої температури. Ну і вкорінити листочок буде важче, якщо така жара. Якщо ви маєте кондиціонер, то можна і фіалочки не можуть не страждати від жари, то можна і влітку спокійно саджати листочки. Вони все одно вкорінюються. Так, стосовно стаканчиків, можна брати маленькі, 50-грамові стаканчики для листочків, але я не люблю. Я беру звичайний стаканчик. От, у мене всі листочки зазвичай великі. От, щоб вони не падали, щоб цей стаканчик, це ж надовго, поки виростуть дітки, дітки будуть багато потребувати корисних речовин, і треба, щоб був ґрунт. Це зараз один листочок, а надалі це буде такий кущ, там може бути і 15 діток. От. І щоб його не турбувати, не пересаджувати, можна в маленький посадити, далі пересадити в більший. Ну, я не люблю так робити. Я один раз саджаю в ґрунт. Так, дивіться, тут я робила дірочку перед тим, як посадити листочок. Ні в якому разі не запихуйте насильно в ґрунт листочок. Спочатку треба зробити ямочку таку 1-2 см глибиною, і тоді вже туди поставити листочок, не трамбувати, не втикувати, обережно поставити, і листочок має стояти. Він перпендикулярно до ґрунту, тобто вертикально він стоїть, от, і ґрунт насипається до пластинки цього листочка. Пластинка не в ґрунті. Можна навіть зробити там 1-2 мм над ґрунтом, щоб пластинка не торкалася ґрунту. Бачите, я роблю таку ямку, отвір, от, на глибину 2 см, і туди обережно ставлю листочок вертикально. От. І зараз підпинаю ґрунт, щоб листочок тримався, не трамбую, обережно підпинаю і по пластинку листочка ґрунт не торкається до пластинки листочка. Має бути от чітко вертикально. Це допоможе, щоб дітки не кривилися, не ламалися.
От, ще момент. Я ґрунт насипаю до самого рівня стаканчика. От бачите, я насипаю по самі вінця, отак от по самий верх. Це також допоможе діткам не купчитися, не скупчуватися, не витягуватися, не лізти там до того світла. Вони гарно виростуть, бо їх ніщо не буде затискати. От така гарна ямка. Тоді листочок обережно. Це цей листочок, якому ми відрізали кучеряшки. От, він тепер охайний, стає. Ні, це, напевно, так. Він став хорошо. Дивіться, він, бачите, став, а якби були кучеряшки у нього, ці нижні завитки, то воно би в землю, ой, воно може торкатися землі і загнитися. Оце в мене таке часто буває, дуже важко. <clears throat> І через ці кудряшки, завитки, діткам важко пройти, пробитися, бути красивими, рівними. Вони то запинаються в тих кучеряшках і робиться там хаос такий. А тут охайно ми зробили таку йому красиву довгу ніжку без... Ну, діткам буде легше тут рости в такому варіанті. От. І листочок не лягає на ґрунт, а він стоїть рівно, вертикально до ґрунту, перпендикулярно до ґрунту. От, і тоді із обох боків листочка будуть виходити дітки рівні, красиві, ніщо їм не буде заважати. Всі будуть отримати. Бачите, як рівно отак стоїть листочок. Це дуже добре. І всі дітки отримують світло, листочок не буде їм перекривати це світло. Ґрунт я саджаю в ґрунт, значить, мох сухий, висушений, ґрунт помірно вологий, такий, як от в магазині з пакета, з нього вода не тече. Листочки. Такий самий полив, як при посадці фіалки, пересадці. Через 3 дні перший полив.
<clears throat> Так, через 3 дні перший полив буде здійснюватися. Обов'язково там буде фітоспорин доданий. Ага, це я саджаю оці відрізані шматочки кучеряшки. Я хочу подивитися, вони зможуть вкорінитися. Головне їх посадити. Бачите, там є прожилочка. От саме з цієї прожилочки будуть дітки. Головне їх посадити обережно. Так, вертикально, щоб вони не лягали, щоб не загнилися. Буває таке, що цей листочок лягає і якимсь чином, чи волога, чи що відбувається, він може загниватися. От, листочкам що необхідно? Світло. Вони таки точно, ну, фіалки, як великі фіалки, і також необхідно світло. Щоб були красиві дітки, тим паче необхідно світло, бо дітки можуть витягувати, тягнутися до світла і може не вистачати світла. То краще, щоб було воно відразу, щоб вони не витягувалися. Так. Ну, такі моменти. І всі уражені листочки бажано не брати або обрізати хворі частинки. Ось є ще отакий шматочок листочка. Також вертикально. Головне, щоб там були прожилки. Із цих прожилок має піти дітки. Ну, такий шматочок листочка може хороші дати дітки. Ну, може, не так багато, як великий листочок. От, а листочки дають дітку. Тоді дітка виростає. Якщо вона має 3-4 листочка великі, то можна її зняти. Ну, така. І листочок знову може ще і ще багато разів давати діток. Так що така сьогодні інформація, як посадити листочок. Ці листочки, значить, вони будуть политі через 3 дні.
Так як в них немає коріння ще поки, їм необхідно зберігти вологу. Листочки втратять тургор. Необхідно зберігти вологу. Для цього я їм буду робити тепличку. Тепличку можна робити і в контейнери, закривати, отакі є прозорі контейнери. В Епіцентрі продаються контейнери, туди можна наставити листочків, або як фіалки нема коріння. Буває таке, що омоложують фіалку, відрізають її, ну, верхівку і садять без коріння. Тоді також можна використовувати контейнер, закривати, зачиняти плотно кришкою, навіть не робити провітрювання. Я не роблю провітрювання. Я отак от, ну, я використовую такий піддон, ставлю листочки у пакет. На дні піддон, там ставлю листочки. От, рівно. І таким чином. І міцно зав'язую пакет. Не лишаю я отворів для фіалочок, вони, ну, їм зараз необхідна волога. Головне це через 3 дні полити ґрунт, відкрити пакет, полити у піддон нижнім поливом, не зверху, не на листочок, не на ніжку. От. І перший полив це буде фітоспорин. Дякую, до зустрічі.